Сили оборони збили уночі сорок один ворожий безпілотник. двадцять дронів-імітаторів були локаційно втрачені, повідомило у командуванні повітряних сил. Загалом противник випустив по Україні сімдесят чотири Б П Л А. Унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина. У Харкові рятувальники загасили пожежі на території двох приватних підприємств. Після нічної атаки дронів там горіли виробничі будівлі на загальній площі до двох тисяч квадратів. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Унаслідок ударів постраждали дев'ятеро людей, зокрема троє дітей, немовля, хлопчик семи років та шістнадцятирічна дівчина. В усіх гостра реакція на стрес. Ворог запустив по Холодногірському району міста тринадцять безпілотників. Більшість влучань сталася у промисловій зоні. Також пошкоджені двадцять приватних будинків, що розташовані поруч. Ворожі шахеди також атакували Лозівський район. Уламки Б П Л А упали на відкриту територію. На місці сталася пожежа, а через ударну хвилю повилітали вікна у двох приватних будинках. Одна людина загинула, дев'ятеро дістали поранення через ворожу агресію на Херсонщині, повідомили військові адміністрації області. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися сорок населених пунктів та Херсон. Окупанти били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодили дві багатоповерхівки, десять приватних будинків та автомобілі.